Привіт, любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Ви вже всі добре знаєте, що цими вихідними у Львові проходять Дні європейської спадщини European Heritage. І саме заради цього я не поїхала в Чернівці. До речі, вітання чернівцям сьогодні, саме в цей день, тринадцятого вересня, на Театральній площі, п'ятдесят років тому лунала Червона рута. І сьогодні буде величезне дійство саме на Театральній площі, де це все буде відтворено. Але ми зараз у Львові. І як я зазвичай кажу, це Нью-Йорк? Ні, не Нью-Йорк. Лондон? Ні, не Лондон. Київ? Ні, не Київ. Це Львів, крихітко. І саме ось тут, перед цим чарівним будинком-кубіком, яким, забудовником якого є Інтергалбуд, один з найкращих забудовників в Україні міста Лева, мені саме захотілося зробити цей репортаж. І він такий дивний в поєднанні. Це буде еклектика модерну і нашої української автентики, так само, як мій сьогоднішній стрій і образ. Тому що оцей будинок у місті Лева, він ніби не збігається з площею Ринок, з середньовічними будівлями або будівлями, які збудовані у стилі класицизму, історизму і модерну сецесії, які ми зазвичай бачимо у Львові. Але це також Львів. Життя продовжується. І наша автентика – це не тільки суто автентика, яку я теж дуже люблю. Коли я їду в Європу, я представляю автентичну українську модерну стилістику, як сьогодні я вдягнулась. І сьогодні, коли я поспішаю в Дім Франка, де буде чарівна зустріч в рамках European Heritage, Днів європейської спадщини, мені захотілося саме шани до Івана Яковича Франка, до Європи одягнути цей стрій. Ну що, полетіли? Все поступово, мені є про що вам розповісти. По-перше, я хочу подякувати за цей сарафан у стилі класичному Армані, галицькій компанії «Галичанка», яка є флагманом в кежуальному вишитому машинної вишивки вбранню, якою опікується Павло. Дякую дуже. І світла пам'ять Армані, Джорджо Армані. Нещодавно він залишив цей світ, але ми йому вдячні, тому що це еталон стилю, елегантності і класики. І так, галичанка. Далі крайка центральної України. І, звісно, я хочу розповісти, тому що домінуючим аксесуаром в мене сьогодні ось такий бісерний, ви б сказали, гердан, але ж ні, цей язик, отакий великий, ще можна назвати давньою гривнею. І я вам хочу розповісти про наші українські прикраси. І, звісно, як дівчинка з Буковини, з Чернівців, така чарівна, яскрава, яскрава буковинська тайстра. У мене в Чернівцях їх купа купезна. До Львова я взяла з собою на п'ять днів одну, але залишилася на три місяці, тому вона в мене постійно в кадрі, коли мова йде про нашу автентику. І так, По-перше, цій прикрасі я дуже завдячую неймовірній Ксенії Гребенніковій, Traditional Bears. Це її нікнейм в Інстаграм, в Тіктоці, Фейсбуці. Ксюша, я тобі дуже дякую за цей авторський неймовірний язик, гривню або гердан. Історію і етимологію саме цієї прикраси розповім трохи згодом. Ксюша – дівчина з Луганщини, з луганським серцем, яка вимушена була під час повномасштабного вторгнення тих кляків-орків переїхати на Буковину, і там ми з нею потоваришувалися. І вона робить такий внесок в відтворення нашої окупованої спадщини. Вона є співавторкою книги «Окупована спадщина», різних проєктів, якими опікується Олеся Варанюк, яка саме започаткувала День вишиванки. Ксенечка, я тобі дуже дякую, ти вже мені кажеш, коли ви вже придумаєте образ і його одягнете. Ось так навіть ще на Галичині сьогодні досить прохолодно, і я вирішила одягнути от саме такий модерний український, з українською стилізацією стрій. Ксюнечка назвала цей образ «Мотанка Україна з маками». Ну тут певно, що дівчина з центральної України, такий пишний віночок, або десь звідти з луганських, е, з луганських регіонів, звідки сама Ксюнечка. Ксюнечка зараз живе в Чернівцях і відтворює давні буковинські, прикарпатські, закарпатські різні силянки. І я тобі дуже дякую за ці прикраси. І так, а тепер трошки до нашої історії прикрас. Бісерні прикраси давно відомі в Україні. І саме гердани почали носитися з вісімнадцятого сторіччя. Центральна, велика, як казали тоді, Україна бісерні прикраси не носила. І це теж зрозуміло чому. Тому що саме з Візантії спочатку, Дунаєм, в Закарпаття, далі вже звідти до Румунії, до Буковини приходили оці пацьорочки, ці гарнюні-гарнюні. На великій Україні були коралі, різні дукачі, дукати і, звісно, е, різні перламутри, баламути, як їх називають. Зараз це все зміксовано і, звісно, ми носимо прикраси усіх регіонів. А бісерні прикраси і гердани пішли родом, якщо казати Україна, вісімнадцяте сторіччя, Буковина, Закарпаття, Прикарпаття. І ця краса, яка відтворює так само, як кожна наша вишиванка, кожний не те, що область, а кожне селище. Про цьому можна читати історію нашої країни. І я, як людина, яка це дуже великій кількості носить і плекає, і несе це по всій Україні і світу, просто тішуся і милуюся цією неперевершеною красою, наскільки багаті наші строї. Це про гердани. А ось саме, якщо казати про гривню. Це такий обра, обруч, гривня, загривок, який носили древні сармати і древні, древні, древні слав'яни, так само кельти. Ці, ще в трипільський період також була відома гривня. Вона є шийною прикрасою, а гердан, хердан від тюркського слова шия, тому що прикраса, яка одягається на шию. Я б могла про це розповідати, але вже часу катма, треба бігти в будинок Франка, тому що нас там чекає телебачення і е, керівництво Днів європейської спадщини. З міста Лева, це Львів, крихітко, це не Лондон, не Київ і не Нью-Йорк. З величезною любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. І продовження обов'язково буде. Назаре, дякую за допомогу. Гарного дня! Ось так все бувається, відбувається життя. Чарівні хлопці, львів'яни, які сиділи, просто собі комунікували. І я кажу, давайте зробимо шляхетну справу. Ось так от ми разом зробили цей фільм. Я в неймовірній цій прикрасі від Ксенії Гребеннікової. Позаду мене ця неймовірна будівля. І ще трошки, і я буду біля дому Франка. А потім в мене Чіо Чіо-сан, балет, який я просто обожнюю. Дитячі площадочки, фантастичні модерні будинки. У Києві такого плану в Дніпрі багато, а у Львові це такий ексклюзив-ексклюзив. Зелені садочки, ландшафтні дизайни, неперевершена краса нашого району. Люблю це все. Ну що, проспект Чорновола і трошечки площа Ринок, і потім на князя Романа я сідаю на маршрутку або на автобус, яка провезе мене прямо до будинку Франка. А ми ж знаємо, що Франко і Грушевський були сусідами, і вони трошки чубились, тому що Грушевському, мужчині, державному діячу, який приїхав з великої країни, з Києва, багато що заважало. То пси Франкові, то якісь інші моменти. Але ж, але ж, але ж, дай Боже, я ще встигну побувати саме на цій екскурсії, тому що життя захоплює. Сьогодні сіренько, сіренько, сіренько. Хмаринки затягнули небо, але життя продовжується. Як завжди, люблю розглядати ось цю рукотворну красу, яку роблять наші неймовірні люди. І улюблений будинок Кубік. Ось ці композиції З хризантемами одразу говорять, що попереду у нас осінь. Люблю квіти, будь-які. Це наша душа України. Буду прощатися з вами. Продовження обов'язково буде. Будуть історії, оповідки, гарні строї і чудовий-чудовий настрій на своїй Богом даній землі. Місто Лева мене надихає. Скільки всього неймовірного було в цей мій приїзд, але із часу пройшло майже три місяці. Я повернуся обов'язково, буде вже інший сезон, але натхнення буде незмінне. І червона помада на вустах. З любов'ю з міста Лева, цього неймовірного сонячного вересневого дня. Ваша Oksana Demyanishina. Доброго дня! Мої подружки, привіт! Привіт! Мої львівські подружки, які, напевно, допомагали у зйомці. Полетіли, полетіли. Нас чекає дім Франка і дні європейської спадщини у Львові. Па-па!